Трагічний випадок на Прикарпатті. На операційному столі померла 18-річна породілля, начебто через недбалість лікарів. Померла через добу після пологів на очах своєї бабусі Віри. Жінка розповідає, вагітність Адріани проходила легко, та за тиждень до переймів майбутня мама перестала відчувати рухів немовляти, і її госпіталізували до районної лікарні.
Лікарка, та, що робила УЗІ, півгодини дивилася і сказала, треба спасати дитину негайно, тому що нема взагалі рухів. І серцебиття. За 5 хвилин її від мене забрали.
Адріані робили кесаревий розтин. Операція, запевнили лікарі, пройшла успішно. Дитина, дівчинка народилася здоровою. Однак за кілька годин в породіллі почалася сильна кровотеча. Родичі забили на сполох, та медики начебто не поспішали рятувати дівчину.
І сказали, що ви панікуєте, так має бути, то так має бути далі, так має бути.
Медики оглянули ледь притомну породіллю лише за кілька годин, почали терміново переливати дівчині кров, та від цього стало лише гірше.
И при мне они начали капать ей кровь, буквально за 2 секунды у нее начались как судороги. Ее кидало на кровати так, що я не могла її утримати. Я зрозуміла, що реакція того, що або неправильна кров, або то вже пізно взагалі.
Каретою швидкої Адріану доправили до Івано-Франківського пологового будинку. Тут їй зробили ще одну операцію, та врятувати жінку медики таки не змогли.
Ну, сказали, внутрішня кровотеча. Так, що дуже пізно привезли ми її, що треба було ще вчора. Її треба було вже везти, коли в неї почалась кровотеча.
У Долинській районній лікарні, де народжувала дівчина, розпочалося службове розслідування. Медиків, які оперували породіллю, відсторонили від роботи, запевнив головний лікар. А усі звинувачення родичів чоловік відкидає.
Це є все припущення, всі догадки, які є, не буду їх зараз обговорювати.
Смерть Адріани Боркун сколихнула все районне містечко Долина. Близько сотні людей нині пікетували районну лікарню. Аби заспокоїти натовп, до людей вийшов завідуючий пологового відділення, який оперував дівчину. Попри розпорядження головного лікаря, чоловік виявився на робочому місці, своєї вини не визнає.
Їй зробили біологічну пробу, перекапали 5 мл крові, хоча по протоколу по нашому капається 15 мл.
За фактом смерті 18-річної породіллі правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Якщо вину лікарів доведуть, їм загрожує позбавлення до 2 років. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Сергій Попович, телеканал 402.